Вітаю вас, шановні, на каналі Pivch. Я Pivch, і сьогодні у нас огляд не на Pivch, а на кігті рудого ведмедя. Це нова зброя з DLC. Вона ідеально підходить для того, щоб ловити ворогів у Panic Roll. От, але все ж таки головна особливість цієї зброї, як і більшості спеціальної зброї, власне кажучи, це попіл війни. Мало хто з гравців використовував цю зброю, багато хто хоче з нею трейдитися, і у більшості випадків я виграю цей трейд за допомогою попелу війни. Сам скіл являє собою такий от розмашистий удар з великою кількістю активного пойзу, не дуже довгою дистанцією, але можна провести серію з трьох таких ударів. І якщо ворог піймає всі три ці удари, то смерть. А якщо він і не помре, там піймав два, або у нього просто було багато ХП, то якраз тут нам допоможуть то будь-які легкі важкі атаки, щоб зловити його в panic roll, бо паніка буде. Я нещодавно відбігав весь стрім з цією зброєю, дуже з нею завайбував, тому якщо вам буде недостатньо вторгнень у цьому відео, там на стрімі були і цікавіші, веселіші варіанти, я залишу посилання, щоб воно тут справа вилізло. Чомусь ця херня не працює останнім часом на посилання, але я не знаю, я спробую просто. Ви, головне, це, якщо ви перший раз на каналі, то підписуйтесь, там ставте лайк, дзвоник ще можна бахнути, щоб не пропускати стріми. А ми переходимо до сетапу нашого білда. Демонструвати ми його будемо на 150 рівні. Про кігті я, власне кажучи, вже все сказав. Щит черепаші ми тут використовуємо, тому що, по-перше, стаміна, ну, важлива, скажімо так, коли немає багато поінтів, щоб в неї вкинути. І, по-друге, ну, не так сильно мучать статусні ефекти на 150 рівні, як на 200+. Шолом вогняного лицаря, моє сонечко, моя бусинка, найкращий шолом, трошки дає нам ХП, стаміни та переносимої ваги, що часто дозволяє нам взяти щось поважче та мати більше пойзу. Але сам він має насправді небагато пойзу, тому якщо у вас є прокачано більше поінтів в стаміну, ніж у мене, у мене тут 40, то можна просто надівати будь-який важкий шолом, щоб мати більше все-таки пойзу, якийсь наступний breakpoint здолати. На повний сет із зеленої міді у мене тут трошки не вистачило переносимої ваги, тому я взяв оці от перчатки стража древа. От. Ну і в принципі і так непогано. Зброя легка, тому тут якраз можна надягати велику кількість важкої броні. Ну і використовувати ще талісман бика кози, звичайно, щоб мати побільше пойзу. По талісманам я тут вирішив використати ще обидва талісмани на підсилення послідовних атак, це гнилий вонючий меч і протез Мілісенти. І протез Мілісенти ще дає нам 5 спритності, у кігтів є невеличкий там здається, скейлінг від спритності, що в принципі ще нам трошки атаки накине, ну а і послідовних атак тут у нас в цілому багато. Ну і уламок Олександра, звичайно, що збільшити шкоду від нашого попелу війни. Це, в принципі, оптимальний сетап талісманів, але якщо ви граєте трошечки по-іншому, то можете, в принципі, свапати на Lacerating Cross 3 талісман, щоб збільшити дамаг від атак на бігу, чи там на талісман кігтя навіть.
Або брати милість дерева Ерд, якщо хочете, плюс 2, звичайно, якщо хочете побільше броню вдягти. Варіанти є, але все-таки цей сетап оптимальний. Ще трішки більш детально хотілося б зупинитись на статах. У мене тут, як ви бачите, 23 спритності. У мене тут прокачано 18,5 дає протез Мілісенти. Це я качав просто, щоб використовувати якусь іншу зброю. Тут цього не треба, насправді. Якщо ви плануєте грати конкретно цією зброєю, ні на що не свапати, то можна побільше в силу або у Endurance. Навіть краще в Endurance, мені здається. А решта у мене, ну, це Vigor 60 хп, hardcap база, Endurance 40 і решту я просто закинув в силу, що в мене було. В шейкері в мене стандартний мій сетап — це бульбашкова багряна сльоза і опалова тверда сльоза. Опалова тверда дає нам трошечки більше захисту, бульбашкова багряна нас відхилює разок на грані смерті, і тут вона працює найкраще з усіх білдів, напевно, бо це дозволяє іноді вигравати дуже такі непрості трейди попілом війни, цей от відхил. Я, звичайно, міг би замість опалової запхнути у шейкер колючу шипату, оцю сльозу, тріснуту шипату, яка нам дає ще шкоди від послідовних атак. Але я вирішив, що краще ми будемо мати трішки більше захисту, а трішки більше атаки ми будемо з Exalted Flesh айтема мати, який нам дає 20% до фізичної шкоди. У нас тут вся шкода фізична, тому, в принципі, це гарний варіант. А і ще гарний варіант буде підписатися на мій телеграм, бо там я публікую анонси стрімів, анонси відосів, всякі опитування постійно, вирішуємо, в що ми будемо грати, або які білди будемо використовувати. Телеграм у описі до відео або в шапці каналу, бо щось у описі до відео чомусь він все одно не працює, якби я лінк не міняв. Не знаю. Добре, переходимо до вторгнень.
Нечитаема назва катакомби. О, привіт, хлопці, привіт. Не дістав. Що будеш робити? Явно не качать ХП, да? Старина. Давай я похилюсь. Вони тут халявну хілочку прислали. Ой-ой-ой, потужно. Диви, як я можу. Весело.
На нас чекає тройнічок. Цікаво, це PvE гравці чи ганкери? Ну, Фармазулі буває ганк. Доволі часто, до речі. Але все-таки більше до... Що тут відбувається? Більш ближче до боса. А ні. PvE гравці. Ну що ж, мій teammate дракон. Ага. Блін, він зі мною привітався, а я так нечемно себе поводжу. Ого. Latency, звісно, класно, мені подобається. Чарівник. А, не, це не чарівник, це чел з мечом вогня, щось там, полум'я ночі, як він називається, я не пам'ятаю вже. Ех, backstab не получився. Получилась смерть зато у пацана. А, це був справжній хост. Ну що ж. Погано, коли хост Кевін. Правда, дракончику? Насправді треба віддати належне фантомам цього чела, бо один бився відважно з драконом, другий мене відволікав, його захищав. Але, ну, буває, що ж. Чел вирішив, що він крутий PvP гравець. Я сам часто так помиляюсь. <laughs> Так. Shadow Keep. Церковний квартал, да? Вон ви аж де. Блін, зараз би тут не померти. Ви на мене чекаєте? Вода спущена. Так що, скоріше за все, вони мене чекають on purpose. Ах ти, блін, да? Чіпуєш. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ой.
Ну ладно. Не попав, так не попав. Покрафтить зараз не вийде. Бля, вони з'їбались чи що? Я щось не викопив, де вони ділися. Вони вниз якось спустились. Не може ж такого бути. Але, походу, так і сталося. Блядь, тупо зря набафався, чесно от. Де ви є? Ага. Я вас знайшов. Бу. Ой. Бу мені. Так, окей. Всі дуже хотять трейдитися зі мною. І не понімають, що не варто цього робити. Бо мій попіл війни, він кончений. Але насправді я сам часто забуваю, з чим варто трейдитись цим попілом війни, з чим ні. Іноді я просто не знаю. Та ладно, знову ми тут. Хе-хе. Хе-хе. Привіт! Це чаклун. Блін, вправний чаклун. Не дав мені забафатися, ну добре. Найстандартніша ситуація, якщо чесно. Ой-ой-ой. Я просто цього злякався. Так-то самого чаклуна можна прибрати швиденько.
Чи доведеться прибирати хоста? Мабуть, да. Ой-ой-ой. Блять. Піймався на потужність. Ну да, ну да, ну да, гнида вонюча, конечно. В принципі, проблема такої зброї є в тому, що я роблюсь доволі самовпевненим. Плюс після там трьох перемог підряд такий, типу, ну, не може бути поразки. Кейліт, я вас бачу. Куди біжим, шановні? Я привітаюсь здалеку. Ні. Так, це у нас пальчик, це у нас хост. Вони оба з Blasphemous Блейдами чи що? Да. Заявка на перемогу. Хе-хе. І от кожен раз так, старина. Тобі б ХП похилить, а не ману. Ех ти. Blasphemous Blade він хороший, але його нужно затаймить дуже добре. Мабуть, головна тут перевага, щоб мало хто знає цю зброю, і всі хочуть потрейдитись. Ну, особливо PvE гравці, типу, вони з таким не бігали точно. У нас тут дуельний клуб чи щось таке? Давай з тобою. Да? А ти пінгуєш трошки, да? Ну окей. Всі так хотять трейдитися, я просто в шоці. Поклон. Поклон. Давай биться. Я, конечно, з себе не сняв цей, а ну почекай. Все, тепер давай.
Ні. Блять, і ти пінгуєш, да? Непогано. Блять, чел. Чел. Ну серйозно. Ех. Ну не надо так пінговать. Хантер присумонився, блін. Раніше присумонився, я б ще, мабуть, з Хантером подивився. Бачите, який я вже на досвіді розпізнав одразу Fight Club. Ну, мені подобається, коли люди таке влаштовують. Рідко таке буває. Не читаємо назва катакомб. Добре. Блядь, це оці заплутані як говно, да? Це оці катакомби, що з трьома рівнями, і три рівні вони однакові. І він, скоріш за все, не на цьому рівні, бо я його чую. Ні, я чую пастку, скоріше за все. Так, ну ось пастка. А! Я попав в пастку. О, пацани, привіт. Як я їх знайшов, конечно, це я крутий. Бафаємо все, що можна. Привіт! Мене фантом більше цікавить. Молодці. Backstab можна? Можна. Вонючі катакомби не нравляться мені. У мене взагалі в будь-яких катакомбах починається клаустрофобія, а ці я, ну, мабуть, одні з моїх самих неулюблених. Мені не подобаються ще ті, де темно, як в сраці. От. І якась могили героя мені, в принципі, всі не подобаються, бо ці, блядь, колісниці — це просто bullshit. Добренько. Челік, ти бачив, де твої тіммейти? Точніше, а, от вони, привіт.
Увага!
Ми не будемо чемними, да?
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Уй.
Пройдіть в найближче укриття.
Спам, звичайно ж, спам.
Давайте, пацани. Єбашим їх, блядь. Ха-ха. Отак. Так я не буду тебе підходити. А тепер буду. Я віддав перемогу своїм тіммейтам. От тут класна система в соусах PvP. Тут, звісно, трошки в Elden Ring вони перемудрили. Ну, мені не подобається, що лише 4 гравці можуть бути в одному лобі, але все одно. Привіт. Будем битись. Ха-ха-ха. Тут у нас просто лучники, да? Ой-ой-ой. Ти все ще лучник? Ні, він взяв Ruin Great Sword. Добре, будемо хілитися, бо вб'є. Backstab? Ні. Окей. Хілюсь. Чел, у твоєї атаки занадто довгий setup. От дивись. Я просто можу її отак от заспейсити. Тепер я зроблю. Я сказав. Ладно, не зроблю. Ех, допомагає мені фляжка вижить. У, синій. Це погано. А синій ти не нападаєш, чи ти будеш нападати? Незрозумілий синій. Уй. Не нравиться. Ой. Оце от я вже пожадничав. Знову пожадничав. Ну нічого, нормально. Ой-ой-ой, ненормально. Хе-хе-хе. Та отстань від мене, ну блін, ну що це таке? Відчепись. Уй.
Трішки ПВЕ нікому не завадить. Блять. Добігався. Я думаю, у кожному моєму відео, у кожному шоукейсі має бути хоча б одне вторгнення, де я, ну, відверто довийобувався. Це мій стиль. Це я. Так. Хе-хе. Добре, що тут у нас? Хто у нас? О, Мідраменс. Почнемо одразу. Уї. А, високувато. Добре. Пацани, привіт. Уї. Уї. Хос, тепер у нас з тобою дуель, прикинь. Та вбий пацюка. Добре. Буде дуель? Ти не хочеш дуель. Ти підеш самонити кооператора, да? Чи ти будеш засідку на мене влаштовувати? Привіт. На тобі камінчик. Хе-хе. Щитом захистився. Добре. Поїхали. Можна було мені хоча б шкоду нанести, якщо чесно. Ну, і на фінал, я думаю, треба якесь красиве вторгнення. Хоча вони, в принципі, всі красиві. Ну, не красота ж так ловить просто попілом війни. О, це знову Fight Club якийсь, чи це ганкери? Пацани, ну ви серйозно? У, бачу цей стак отрути. Overlevel Фантом. Фантом наловить якраз мене. Ой-ой-ой, ну це я проїбав. От вони і бафнулись обидва. Ну, ганкер де класік просто. Пацани, я від вас побігаю. Ви уж вибачте. Ага, другий червоний прикликався, до речі. Так, старина.
От і треба було. Блін, ну наказати ганкерів це краще, що могло бути. Ха-ха-ха. Оце красота, оце красавчик. У-у-у.
Ну що ж, шановні, зброя досить весела, доволі практична. Мені сподобалося. Кому сподобалося, ставте лайк, звичайно. Кому не вистачило, є от запис стріму, де можна подивитися іще вторгнення з цією зброєю. Там в основному тільки з нею, от, бо, ну, завайбував. І там багато чого набагато веселішого насправді є, чим у відосі, просто я записую окремо для відео вторгнення, щоб не було повторів, от, щоб це був unique контент, скажімо так. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, там ставте лайки, підписки, коменти. Коменти теж бажано писати почастіше, бо треба якесь відео просувати. Все, всім дякую. Пока. Пока.